Саме в цей день на площі перед Софією Київською відбулася подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. 22 січня було проголошено злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Республіки. Урочистий мітинг з нагоди відзначення Дня Соборності дозвольте оголосити відкритим. До слова запрошую заступника голови Тячівської райдержадміністрації Василя Йосиповича Каганця.
Шановні учасники урочистого зібрання, дозвольте привітати вас із великим державним святом Днем Соборності. Так, пройшло 96 років від акту проголошення возз'єднання Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки в єдину державу Україна. Але це питання соборності і сьогодні дуже актуальне. Росія загарбала Крим, територію України, розпочала війну на Сході, і тому це питання дуже-дуже актуально сьогодні. Соборність, цілісність держави. Ми віримо, що наші доблесні захисники збережуть цілісність України. Низький уклін їм за їхню хоробрість, мужність. Дай Бог, щоб вони вернулися живі і здорові. Дозвольте хвилиною мовчання пом'янути всіх загиблих за соборність України. І, звичайно, миру, миру Україні. Слава Україні!
Слово для зачитання розпорядження надається заступнику керівника апарату, начальнику організаційного відділу Славні Євгенії Олександрівні.
Добрий день, шановні присутні зібрання, учасники зібрання. Сьогодні вітаю вас всіх зі святом. Було прийнято таке рішення щодо цього свята, щоб нагородити грамотами державної адміністрації активістів району, учасників Революції Гідності і тих хлопців, які зараз деякі знаходяться в зоні АТО. Тому не всі грамоти будуть тут вручені, будуть передані. Розпорядження ВО голови Тячівської районної державної адміністрації про нагородження грамотою.
Для віршованого вітання запрошую користувачів дитячої бібліотеки міста Тячів.
Є багато країн на землі, в них озера, річки й долини, є країни великі, малі, та найкраща завжди батьківщина. Є багато квіток на землі, кожна квітка красу свою має, та гарніше завжди поміж них ті, що квітуть у ріднім краї. Є багато пташок голосних, любі милі нам співи пташині, та завжди наймиліші з них будуть ті, що у рідній країні.
Щезають кордони, гомонять закони, хай кров жива в серцях вільно пливе. Велика соборна вільна Україна від Карпат до Дону вовік хай живе.
Буду я молитись за свою родину, за прекрасну й вільну неньку Україну. Україно, ти в нашому серці, дзвени тополино своїми ділами, твою ми утвердим свободу. Сонця тобі, Україно, долі тобі, Україно, щастя твоєму народу.
Для вас музичне вітання від Олесі Нунгу. Це моя земля.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розцвітають, білим цвітом мене забавляють. Тут волошки волосся плетала, тут матусю сльозами кохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. В нас колоситься жито, пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Дякую. Вірш «За мир».
Коли оглянути весь світ з вершини синіх гір, чи з літака, що у політ прямує аж до зір, і крикнуть: «Люди на землі, озвіться, хто за мир!» Промчать слова у сто вітрів за гори й ліси. І враз зі всіх країн земних озвуться голоси. «За мир!» — відкажуть матері, «не треба лити кров! За мир!» — підхоплять школярі на сотні різних мов. Ми жити хочемо й рости, навіщо нам війна? І наче струмінь з висоти покотиться луна. Шахтар в підземній глибині, на полі селянин озвуться з гнівом: «Смерть війні! Не хочемо руїн!» Коли ж так вимовлять усі, що досить слів і мук, зіллються сотні голосів, зметнуться сотні рук, і світ од грому задвигтить, як пінить хвилю вир. Доволі! Людям треба Жить! Землі потрібен мир.
Шановні учасники зібрання, з нагоди Дня Соборності та 69-ї річниці утворення Закарпатської області у складі України запрошую пройти колоною до пам'ятника героям Майдану і Тараса Шевченка для покладання квітів. Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи, усі мої сили і душу широку. Життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщино.